І уявляю, як гидко дивитися росіянам зараз на свою владу, особливо в регіонах, особливо на Курщині, на Білгородщині, де їхні губернатори, очільники стали елементарно безпорадними після вже відомих нам подій. І сьогодні вже на Білгородщині починають евакуацію місцевого населення, поки вивозять людей з Красноярузького району. І губернатор цієї області В'ячеслав Гладков каже, що ранок сьогодні у них тривожний. А телеграм-канали воєнкорів, вони розповідають про бої, спробу прориву в районі населеного пункту е, Колотилівка.
Подъезжаю к Красной Яруге, большое количество автомобилей, которые выезжают сейчас из Краснояружского района. Часть стоит вдоль дорог, мне задают вопросы, в какие пункты временного размещения. Организуем пункты, где будут стоять представители самообороны, полиции, администрации, которые помогут вам получить эту информацию.